Давайте розглянемо наступну задачу з НМТ. Треба піднести до квадрату вираз 4х мінус 5. Зрозуміло, що будемо використовувати формулу квадрат різниці. Ось це наша формула а мінус b до квадрату. В даному випадку в якості а в нас виступає 4х. Отже, ми маємо, що 4х мінус 5 до квадрату дорівнює 4х в квадраті мінус подвійний добуток. Тобто я пишу цю двієчку. Далі маю написати 4х. Далі маю написати п'ятірку. І останній доданок в квадраті. Тобто 5 в квадраті. Тепер ми це все спрощуємо. Давайте ми спрощимо. Вираз 4х до квадрату — це 16х квадрат. 2 помножити на 4 помножити на 5 у нас буде 40. Якщо це перемножити. Не забуваємо знак, не забуваємо х мінус 40х. І 5 в квадраті буде у нас 25. Шукаємо тепер правильну відповідь з запропонованих. Так? 16х квадрат мінус 40х плюс 25. Бачимо, що це у нас відповідь А. Отже, відповідь буде А.